Пані Валентина прийшла сьогодні під облдержадміністрацію, аби, як каже, відстояти право своїх дітей на навчання. Свого прізвища жінка не назвала. Розповідає, разом з іншими батьками хоче домогтися, аби нещеплених учнів допускали до уроків у школах.
У мене зараз двоє дітей, 10 і 8 клас. Вони теж були не допущені до навчання. Півтора місяці вони були вдома. Ми не проти щеплення, щоб діти ходили до школи, щоб не забороняли, не розповсюджували, моя дитина щеплена чи не щеплена. Було таке, що от ти не щеплений, там чого не робите, ви такі сякі.
На мітинг з двома синами прийшла Олена Кремінь.
Наші здорові школярики, яких не допускають до навчально-виховного процесу. Ну, ще вже допускають. Але ми боїмося, що зараз знову будуть видумувати казки про дифтерію і говорити, яка вона небезпечна. Ми знаємо, яка вона небезпечна.
Олена Кремінь – одна з організаторок акції. Жінка каже, виступає не проти вакцинації, а проти обмеження прав дітей на навчання. З її слів, у мітингу взяло участь більше чотирьох десятків батьків. Вони підписали звернення, яке передадуть голові облдержадміністрації.
Ми вимагаємо відмінити розпорядження 722 від 1.11.2018 року Волинського ОДА в частині не дозволяти відвідування закладів дошкільної та загальної середньої освіти дітям, яким не проведено вакцинацію відповідно до календаря профілактичних щеплень. Ми вважаємо його незаконним, це розпорядження протиправним і відверто дискримінаційним, таким, що порушує права наших дітей. Ми виступаємо проти примусової вакцинації, ми за добровільну вакцинацію.
На офіційному рівні не було оголошено ні надзвичайного стану, ні епідемії, але нам підсовували папірці, які ми мали підписувати саме з сводок закону, який саме говорить про заходи, які чиняться під час епідемій.
На сьогодні в області не допускають до навчання у школах понад 8 сотень дітей, розповіла керівниця профільного управління Людмила Плахотна. Найбільше таких учнів у Луцьку та Ковелі.
Я не вважаю це дискримінацією, тому що сьогодні право кожного батька одної людини закінчується там, де починається право іншої людини. Я думаю, за той невеликий період часу якість не впаде, тому що є форми опитування, форми тестування, і ми бачимо, що діти не відстають.
На Волині захворюваність на кір знижується, каже представниця обласного лабораторного центру Лариса Дудковська. Минулого тижня медики зафіксували 110 випадків недуги. 3 тижні тому волиняни хворіли на кір вдвічі частіше.
Ми вважаємо, що такий рівень захворюваності і його зниження напряму пов'язаний із гарно організованою роботою щодо проведення вакцинації.
Біля кабінету щеплень дитячої поліклініки Луцька сьогодні черги немає. Марина Мазур привела 4-річного сина, щоб зробити йому щеплення.
Ми прийшли зробити, хай краще буде. Воно не помішає, воно нічого шкоди не дасть. Півроку, по-моєму, перше робили. І після того ми зразу постійно проходимо і робимо прививочки. Тобто Я в цьому поганого нічого не бачу.
Тимофію вводять комплексну вакцину від дифтерії, кашлюку і правцю.
АКДП Індія виробник. Це ти витримав, молодець. Все, ватку хвилину дві тримаєте.
Все? Що? Ти ж казав, що ти не будеш плакати.
Директорка міської дитячої поліклініки Оксана Ліщинська розповіла, що нині є усі види вакцин, необхідні для щеплення дітей.
Вже кращої ситуації з вакцинами, як на сьогоднішній день, бути не може. Будь-де, аби бажання було, можна щепитись в будь-якому закладі, приватному, державному, вакцину придбати за власні кошти, скористатись тим, що дає держава.
Рівень вакцинації дітей лікарка називає недостатнім для формування колективного імунітету. З її слів, на сьогодні 80% школярів мають щеплення від кору, від дифтерії – 35%.
При захворюваності на дифтерію нещеплені діти 50% летальності. Незрозумілим є зволікання батьків за рахунок того, що ми маємо певних батьків, які категорично не роблять щеплення, ми не можемо говорити про колективний імунітет.